Друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі про онлайн бізнес. Мене звати Mariia Pohorila. Сьогодні ми з вами поговоримо про оформлення шапки профіля вашої інстаграм-сторінки. Ми зробимо детальний розбір на прикладі однієї з моїх бізнес-сторінок в інстаграмі. Давайте почнемо. З самого початку вам треба перевести свій приватний інстаграм-аккаунт в бізнес, якщо ви ще до цього це не зробили. Як це зробити? Ви знаходитесь у себе на сторінці. І в правому верхньому куті ви бачите таку гаєчку, я її виділила червоним, називається параметри. Ви тиснете на ці параметри. Далі, знову ж таки, в правому верхньому куті ви бачите е, такий бігунок «Приватний обліковий запис». В мене цей запис, цей обліковий запис приватний, бо я зараз е, не займаюся цим інстаграм-аккаунтом, тому в мене він приватний. Якщо у вас він теж приватний, ви маєте перетягнути цей бігунок і змінити свій обліковий запис таким чином з приватного на публічний. Далі в лівому нижньому куті ви бачите, теж я виділила червоним, ви бачите надпис «Перейти на професійний обліковий запис». Ви тиснете сюди і таким чином ви переходите на бізнес-аккаунт. Отже, наш аккаунт було переведено з приватного в бізнес, і тепер ми можемо перейти до редагування шапки профіля. Для цього ми маємо знаходитись на нашій основній сторінці Instagram та натиснути кнопку «Редагувати». Далі ми бачимо таку анкету, на що тут слід звернути увагу. Перше – це аватар. Як ми бачимо конкретно в моєму випадку, тут все максимально лаконічно, сірий фон, назва бренду by Погоріла і таке сердечко, яке в подальшому стало нашим логотипом, тобто воно зараз друкується і безпосередньо на одязі, який ми виробляємо та продаємо, і на бірках, і на брендованій продукції, і так далі. Тому зверніть, будь ласка, увагу, що та символіка, яку ви зараз використовуєте на самому початку, по ній вас люди будуть запам'ятовувати та потім впізнавати. Тому приділіть, продумайте цей момент, приділіть йому увагу. Далі йде графа «Ім'я». І в цій графі має бути абсолютно чітко відображено те, чим займається ваш магазин. Детально. Якщо це спортивний одяг, то це має бути не просто одяг, а спортивний одяг. Якщо це, наприклад, верхній одяг, то це має бути саме верхній одяг. Тобто максимально детально, максимально конкретизуйте те, чим займається ваш магазин. Далі ми бачимо ім'я користувача, тобто це або ваш магазин, або назва вашого бренду, тут все просто. Далі займенник – це не обов'язково, і пункт біографія або біо, дуже важливий пункт. По-перше, цей пункт не треба нагромаджувати величезною кількістю інформації, його мало хто читає. Тут інформація має бути викладена максимально лаконічно і вона буде, має бути максимально корисна.
Тобто умови вашої роботи, накладений платіж, обмін, повернення, яка є доставка, можливо, в які часи ви працюєте, в які дні ви працюєте, коли у вас вихідний, і все. Ви можете також дати посилання на власника магазину, це дуже така класна штука, вона дає певний кредит довіри до магазину, коли за ним стоїть якась жива людина, коли люди бачать, що це справжній аккаунт, що там є якась особа і так далі. Також ви тут можете в цьому пункті дати посилання на інші ваші інстаграм-магазини, якщо такі є. Все, більше нічим його загромаджувати не потрібно. Ну, а далі у вас іде стать, сторінка Facebook, до якої прив'язана сама сторінка в Інстаграм. Як я вже казала, в мене це не професійний аккаунт, він зараз закритий, бо я ним не займаюсь, тому в мене ще є ця панель перейти на професійний обліковий запис. У вас цього не буде, якщо ви вже перейшли. Ну і в цій частині все. Ну і так виглядає наша сторінка для нашого клієнта. Максимально лаконічно, максимально зрозуміло, зрозуміло, чим займається бренд, що він продає, які умови, яка є доставка, хто є власник і так далі. Тобто все це можна подивитися. Наступна важлива частина нашого інтернет-магазину – це highlights або вічні сторіс. Я б дуже радила додати сюди умови, за якими працює ваш магазин. Тобто мають бути умови оплати, умови доставки, в які години менеджер приймає замовлення, по яким дням відбувається відправка, обмін та повернення. Якщо, наприклад, ви займаєтесь продажем нижньої білизни, вкажіть, згідно якого закону України білизна не підлягає ні обміну та ні поверненню. Тобто таким чином ви себе убезпечите, якщо, наприклад, під час замовлення ви або ваш менеджер забули про це нагадати клієнту, а клієнт може про це навіть і не знати. По мірі того, як у вас будуть з'являтися відгуки, я б також радила закріпляти їх в highlights. Це дуже важливо, адже це той самий кредит довіри від майбутніх клієнтів, тобто вони бачать, що люди у вас купують, люди задоволені, люди виставляють фото і так далі. Також я б радила додавати сюди бекстейдж. Ось ви бачите, ми вже додаємо якісь з'їзди, якісь професійні зйомки. Це вже коли в мене був професійний контент. Також ми можемо додавати сюди, в мене була не довго, але в мене була співпраця з блогерами. Тобто це теж можна винести окремим пунктом, тобто люди будуть бачити, що інфлюенсери також рекомендують ваш, ваш асортимент. Також я б радила додавати сюди якісь акції, знижки, особливі пропозиції, можливо, якісь святкові розпродажі і так далі. Тобто все, що ви, на що ви хочете звернути увагу, ви все можете додавати в highlights.
Друзі, ну все, ваша шапка профіля оформлена, і тепер ви можете переходити до наповнення вашої стрічки, до створення контенту. Детальніше про створення контенту ми з вами можемо поговорити в наступних відео. Я залюбки поділюся досвідом, що вам потрібно, як створити контент з найменшими затратами на початковому етапі. Якщо буде цікаво, задавайте питання, всім надам відповідь. Якщо вам було сьогодні цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей.